Солодкий перець-теплолюбна культура. Виростити його без теплиці можна далеко не скрізь, однак з появою нових холодостійких сортів і гібридів перець помаленьку пробирається на північні городи. Зараз його часто можна зустріти у відкритому ґрунті і на Карпатах, і в багатьох областях Полісся. Сорти перцю для відкритого ґрунту. Більше половини сортів болгарського перцю, зареєстрованих в держреєстрі, не мають обмеження по допуску в регіонах, а тих, які призначені тільки для тепличного вирощування, взагалі менше один нуль. Це означає, що більшість сортів можна садити в незахищеному ґрунті, якщо, звичайно, кліматичні умови це в принципі дозволяють. Вибір є, він багатий, і більшість досвідчених городників орієнтується на якість плодів, врожайність і зручність обслуговування кущів, низькорослі перці для відкритого ґрунту, вирощування без пасинкування, якщо в теплицях намагаються посадити високорослі рослини, щоб повніше зайняти дорогий обсяг, то у відкритому ґрунті зручні перці, що виростають компактними кущиками, особливо якщо їх не треба формувати і підв'язувати. Зараз таких сортів дуже багато, як старих, добре відомих, так і нових. Щорічно з'являється не менше півсотні сортів і гібридів солодкого перцю. При цьому треба розуміти, що найчастіше кращі сорти не є ранньостиглими. Вельми непоганими низькорослими сортами представляються наступні. Подарунок Молдови – один з найстаріших сортів, призначений в основному для промислового вирощування, середньоранній, штамбовий, кущ не вище сорок п'ять сантиметрів, плоди середньої величини, конусоподібні, масою до сімдесят, темно-червоні, урожайність до п'ять кілограмів два. Агаповський – теж дуже старий сорт, ранньостиглий, плоди призмовидні, великі, масою до ста двадцяти, червоні, стінки товщиною до сім, характерний сильний аромат, урожайність до десять кілограмів два. Факір – ранньостиглий сорт, у якого біологічна стиглість настає дуже швидко після технічної. Плоди вузькі, конусоподібні, червоні, масою до шістдесят п'ять, відмінного смаку, довго зберігаються, урожайність невисока, не більше три кілограми два. Альбатрос один – голландський гібрид середньораннього терміну дозрівання, плоди призмовидні, червоні, масою до дев'яноста, відмінного смаку, володіють сильним ароматом, урожай добре перевозиться і зберігається, сорт невибагливий до погоди, зав'язує плоди в будь-яких умовах, урожайність до вісім кілограмів два. Тимошка – ранньостиглий сорт з конусоподібними плодами темно-червоного кольору великої величини, маса становить близько двохсот, урожайність п'ять кілограмів два. Юнга – ранньостиглий сорт з великими конусоподібними плодами червоного кольору, масою до ста вісімдесяти, урожайність до шість п'ять.
кілометрів два, відрізняється високою тіньовитривалістю і стійкістю до прим погоди. Червоний куб – один з порівняно нових сортів з дуже великими плодами, масою до двохсот п'ятдесяти, майже правильної кубовидної форми. Перці темно-червоні, зі стінками товщиною дев'ять міліметрів відмінного смаку, урожайністю п'ять кілометрів два. Перець ранній для відкритого ґрунту. У більшості регіонів важливо, щоб урожай перцю дозрівав якомога раніше, адже ця культура і так має тривалий вегетаційний період, вирощується майже скрізь через розсаду. Отримати урожай без укриття в першій половині літа майже неможливо. Серед найбільш ранньостиглих сортів популярні наступні: Буратіно Ф один. Плоди буратіно можна спробувати вже через три місяці після появи сходів, вони мають подовжену конусоподібну форму, великі, масою до ста двадцяти, гарного смаку, урожайність для ранньостиглого сорту дуже велика, більше тринадцять кілометрів два. Вінні Пух – один з найвідоміших сортів, кущик виростає всього до тридцяти сантиметрів, плоди невеликі, за формою вони конусоподібні, червоні, масою до п'ятдесяти, гарного смаку, урожайність невелика, до два кілометри два. Аннушка Ф один – високоврожайний гібрид, одночасно на кущі може перебувати до чотирнадцяти плодів відмінного смаку, вони призмовидні, темно-червоні, масою понад сто. Застосування перців універсальне. Золота ластівка. Сорт плодоносить перчиками серцеподібної форми жовтого кольору масою до ста тридцяти з товстими стінками. Смак плодів відмінний, врожайністю п'ять кілометрів два. Медаліст Ф один. Гібрид дає плоди вище середнього розміру, масою до ста тридцяти червоного кольору конусоподібної форми. Смак відмінний, стінки середньої товщини, урожайність до п'ять кілометрів два. Помаранчева лакомка. Плоди, згідно з назвою сорту, мають помаранчеве забарвлення, вони призмовидні, дрібні, маса не перевищує сорок, смак відмінний, урожайністю п'ять кілометрів два. Світла Ф один – низькорослий ранньостиглий гібрид, плоди відмінного смаку, вони конусоподібні, масою близько вісімдесят, оранжевого кольору, урожайність до сім кілометрів два. Фунтик – невисока напівштамбові рослина несе на собі горизонтально розташовані плоди масою до ста вісімдесяти, вони червоні, конусоподібні, м'ясисті, урожайність до сім кілометрів два. Особливості посадки перцю у відкритому ґрунті. Техніка висадки перцю у відкритому ґрунті нескладна. Майже завжди доводиться висаджувати заздалегідь вирощену розсаду. Прямий посів насіння в грядку можливий тільки в теплих регіонах, у середній смузі можна посіяти лише самі ранньостиглі сорти, але урожай буде отриманий тільки до осені. Тому з лютого березня в домашніх умовах вирощують розсаду в окремих горщиках, а з настанням справжнього тепла її пересаджують в грядку. Коли висаджувати перець у відкритому ґрунті. Конкретні терміни висадки розсади перцю в незахищений ґрунт назвати складно.
Вони залежать не тільки від клімату регіону, але і від поточної погоди конкретного року, адже навіть на широтах південніше Хмельницького раз в десять років в середині червня трапляються заморозки. Важливо, щоб до моменту висадки ґрунт прогрілася хоча б до чотирнадцяти ос, а нічні температури повітря не опускалися нижче дванадцять-чотирнадцять ос, вдень же має бути по-справжньому тепло. Зазвичай така погода на широті Києва встановлюється не раніше п'ять-десять червня, на широті Полтави – на пару тижнів раніше, а в Поліссі лише до середини червня. Якщо ж рік не вдався, а розсада вже готова до висадки в грядку, перетримувати її в квартирі не слід, приблизно в ці ж терміни вона повинна бути перенесена в город. Тому для прогріву грядки її за кілька днів до висадки поливають гарячою водою і накривають плівкою, а для перцю готують тимчасові укриття, ставлять дуги, натягують на них спанбонд. Важливо, щоб грядка була скопана задовго до цього, бажано з осені. Перець любить тепло, вологу і добрива, тому грядку розташовують на самому теплому і освітленому місці, закритому від вітрів. Ґрунт повинна бути нейтральною, середньою за складом, суглинки, супіски. На кожен квадратний метр з осені вносять до двох відер перегною, шістдесят-вісімдесят суперфосфату і пару жмень деревної золи. Навесні грядку лише злегка розпушують. На якій відстані садити перець у відкритому ґрунті? Схеми посадки перцю у відкритому ґрунті залежать головним чином від сорту, а точніше від того, наскільки високими і розлогими виростають кущі. Зразкові варіанти такі: високорослі перці садять в ряду через кожні тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів, середньорослі через двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів, а самі низенькі іноді можна і через п'ятнадцять сантиметрів. Межрядова відстань, як правило, в один п'ять два рази більше. Буває, що садять і два кущика в одну лунку, але в такому варіанті їх треба буде правильно сформувати, інакше ніякого виграшу в врожайності або економії місця отримати не вдасться. Важлива не тільки схема висадки, а й глибина посадки. Початківці-городники часто садять перець, як і помідори, заглиблюючи рослини, а то і похило. Для перців такий варіант неприйнятний. Розсада повинна бути висаджена на таку ж глибину, як і в горщику. Максимум, що дозволено, замульчувати грядку перегноєм або торф'яної крихтою шаром в один п'ять два сантиметри, це і буде деяким заглибленням кущиків. З чим садити перець у відкритому ґрунті, правила сівозміни, а також вибору сусідів у випадку перцю так само важливі, як і в інших овочах. Так, найкраще посадити перець після капусти, гороху, цибулі, часнику, огірків, не слід садити його після будь-яких пасльонових культур, помідорів, баклажанів, картоплі, а також перцю, в тому числі гіркого.
Ці ж культури не варто садити поруч, хоча багато городників і висаджують перець поруч з помідорами, особливо в теплицях. Пов'язано це обмеження, звичайно, з одними і тими ж хворобами і шкідниками будь-яких пасльонових культур. Особливо важливо не допускати близької посадки солодкого і гіркого перцю. При більшості поєднань сортів будуть зіпсовані і той, і інший. Солодкий перець може придбати сильну гіркоту, а гіркий – втратити гостроту. Відстань між солодким і гірким перцем має бути дуже великим, таким, щоб квітки не переопиляються ні бджолами, ні за допомогою вітру. Інших заборонених сусідів у перцю, мабуть, немає, хіба що не варто садити поруч капусту, яка буде у нього віднімати вологу, та горох, який захоче обвиватися навколо стебел. Кращі сусіди – ароматні трави, базилік, кріп, чебрець, чорнобривці та ін. Вони будуть відганяти від перцю шкідників, можна розташувати поруч морквяні і цибульні грядки, решта овочі займають абсолютно нейтральну позицію. Процес посадки. Сама техніка висадки розсади елементарна, робити це краще ближче до вечора або в похмуру погоду, розпушивши і вирівнявши заздалегідь приготовлену грядку. В намічених місцях совочком копають ямки. Краще, щоб вони були більше розміру горщика з розсадою. У кожну ямку бажано внести додаткове добриво, хорошу жменю компосту і ложку золи. Перемішують добрива з землею і поливають теплим рожевим розчином марганцівки. Акуратно витягують розсаду з горщиків і розміщують її в лунці без заглиблення. Торф'яні горщики садять разом з кущиками. Засипають порожнечі землею, ущільнюючи її руками. Поливають розсаду в грядці кухлем теплої води, намагаючись не розмити лунки, і мульчують невеликим шаром сухого сипучого матеріалу. Для високорослих сортів бажано відразу і вбити кілочки для подальшої підв'язки. Можна було б зробити це і пізніше, але потім коріння розростуться і будуть цими кілками травмуватися, якщо погода ще не по-справжньому літня. Прикривають посадки на час спанбондом. Агротехніка вирощування перцю у відкритому ґрунті. В чому полягає правильний догляд за посадками? Перець – примхлива культура. Виростити його непросто, хоча, в принципі, всі операції по догляду ті ж, що і в разі помідорів, але вони вимагають більшої ретельності. Пов'язано це з особливостями перцю, він світлолюбний, в тіні майже не плодоносить, краща температура для його розвитку один вісім двадцять п'ять при температурі нижче тринадцять. Перець не росте, а зниження її до нуля для перцю згубно, але і температури вище тридцять п'ять витримують лише деякі сорти. Квітки опадають, плоди не зав'язуються, перець любить постійно вологий ґрунт, але не переносять підвищеної вологості повітря. Ця культура вимагає підвищеної поживності ґрунту, частих підгодівлі, як поливати перець у відкритому ґрунті. Перець поливають протягом усього літа, якщо, звичайно, не йдуть постійні дощі. Ґрунт постійно треба тримати у вологому, але пухкому стані. Заболочування.
А також відсутність розпушування не менш згубно для перцю, ніж пересушування. Тому після кожного поливу або дощу ґрунт обов'язково неглибоко розпушують, щоб до коріння надходив кисень. На неполадки з поливом перець реагує швидко, від знебарвлення і скидання листя до загнивання плодів, а у важких випадках рослини хворіють і гинуть. У звичайну погоду поливати перець доводиться один-два рази в тиждень. Важливо, щоб вода була підігріта на сонці, і оптимальна температура двадцять вісім тридцять два ос, але ніяк не нижче двадцять ос. Поливають перець акуратно під корінь, листя бажано не мочити. Це не катастрофа, але при несприятливому поєднанні факторів може підвищувати ризик захворювань. Системи крапельного поливу можна було б визнати корисними у вирощуванні перцю, але вода по трубах повинна надходити тепла, що не завжди легко реалізується. Для підтримки вологості і пухкості ґрунту корисно мульчування, але слід пам'ятати, що шар мульчі не можна постійно додавати, перці не люблять заглиблення, тому якщо грядку тримають під мульчею, її періодично доводиться підміняти, чим підгодовувати перець у відкритому ґрунті, незважаючи на хорошу заправку грядки перед посадкою. Виростити хороший перець без підгодівлі не вдасться, підживлення доводиться давати навіть вдома при вирощуванні розсади. Продовжують робити це і на грядці. Різні сорти перцю вимагають більших або менших доз харчування, так самі невимогливі досить підгодувати тричі, але більшість сортів вимагають підгодівлі кожні два-три тижні. Зазвичай перший раз перці підгодовують через два тижні після висадки розсади в грядку. Любителі органічного землеробства використовують при цьому настій коров'яку один один нуль або пташиного посліду один два нуль. Можна користуватися і настоєм скошених трав, якщо застосовувати мінеральні добрива, то на відро води слід взяти по два столові ложки сечовини і суперфосфату. Розлив це відро на десять кущиків. На період масового цвітіння припадає друга необхідна підгодівля. В цей час кількість азотних добрив може бути знижено вдвічі, сечовини беруть менше, а в разі коров'яку знижують концентрацію настою. З появою плодів перці починають менше потребувати азоту і більше в калії. При використанні мінеральних добрив з цього моменту можна взагалі не брати сечовину, а до суперфосфату додати дві чайні ложки будь-солі калію. Якщо ж використовують органіку, то найкраще взяти настій коров'яку один два нуль, додавши на відро хорошу жменю деревної золи. Таку підгодівлю, в залежності від терміну дозрівання перцю, вносять від одного до чотирьох разів з інтервалом близько двох тижнів. Важливо вносити підживлення у вологий ґрунт, а через півгодини ще раз легко полити грядку. Як тільки дозволить стан ґрунту, обов'язково проводять розпушування, пасинкування перцю у відкритому ґрунті, що стосується формування куща, зокрема процесу видалення пасинків. Ця процедура проводиться далеко не для всіх сортів, починаючи займатися видаленням зайвих фрагментів куща.
Треба спочатку уважно ознайомитися з описом конкретного сорту, можливо, робити нічого і не доведеться, як правило. Пасинкування не вимагають все низькорослі сорти і велика частина середньорослих кущі високорослих перців формують часто у більшості сортів перцю, в тому числі і низькорослих, видаляють всю рослинність аж до першої розвилки, це можуть бути окремі листочки або навіть дрібні гілочки. Крім цього, багато городників, незважаючи на сорт, обов'язково вищипують так званий коронний бутон, той, що з'являється практично в самій розвилці. Вважається, що ця операція істотно допомагає росту куща і призводить до підвищення врожайності. Надалі для високорослих і ряду середньорослих перців проводять регулювання гіллястості куща. Чіткі правила цієї процедури прописати непросто, але вони спрямовані на зайве загущення. На забезпечення кращої освітленості плодів обрізають зайві бічні пагони, найбільш слабкі гілочки, вискубують зайві бутони, в тому числі ті, які утворюються в междоузлиях. Якщо в описі сорту значиться, що кущ слід вести по дво- або трьохстебельною схемою, значить, саме один або два найсильніших пасинка залишають, інші систематично видаляють, вирізають і ті відгалуження, на яких не утворюється квіток. У міру наближення осені прищипують верхівки, а що з'явилися в серпні квіткові бутони видаляють. Як правильно підв'язувати перець у відкритому ґрунті. Переважна більшість низькорослих і навіть середньорослих сортів перцю взагалі не вимагають підв'язування. Як правило, у них досить міцні стебла, а урожай не настільки важкий, щоб повалити кущі або зламати пагони. Високорослі ж сорти зазвичай вимагають підв'язування, причому для деяких з них, особливо розлогих, краще влаштувати шпалери, щоб розподілити пагони в просторі більш рівномірно. У більшості ж випадку досить звичайних кілків, висота яких може бути трохи менше висоти куща. Кожен стебло підв'язують до опори в один-два місцях будь-якою тасьмою способом. Вісімка. Причому робити це зазвичай доводиться тільки в міру обважнення плодів, аж до цвітіння стебла прекрасно тримають кущ, якщо тільки грядка не знаходиться на місці, сильно продувається вітрами, вітер може зламати стебла, тому для особливо високих кущів підв'язування може проводитися і до цвітіння. Кожен плід підв'язувати не потрібно навіть у самих великоплідних сортів. Чим обробити перець у відкритому ґрунті від хвороб і шкідників? У разі правильного догляду і сприятливої погоди більшість сучасних районованих сортів перцю уникають хвороб і не вимагають лікування. А для захисту від шкідників буває досить висадки поблизу пахучих трав, правда, від слимаків трави не рятують, і часто доводиться розкладати спеціальні пастки. У разі масового нашестя попелиці, можливо, доведеться використовувати для її знищення не тільки народні засоби, настої пижма, часнику та ін.
а й інсектициди, віддаючи перевагу найменш небезпечним для людини. Так, під час дозрівання врожаю слід використовувати лише такі препарати, як фитовер або іскарбіо. Набір хвороб, які загрожують перцям, чималий. Частіше за інших зустрічаються вершинна гниль, різні плямистості, фузаріозне в'янення. У разі їх виникнення лікування проводиться досить складно, тому краще не допускати захворювання. Крім правильного догляду, багато городників проводять і профілактичні оприскування рослин. Задовго до збору врожаю можна використовувати один і бордоською рідиною, а краще фітоспорін згідно з інструкцією. Добре підтримує імунітет рослин оприскування нуль один розчином борної кислоти або розчином марганцівки такої ж концентрації. Втім, на особистих городах далеко не всі овочівники використовують хімічні препарати, сподіваючись на те, що імунітет у сучасних сортів достатній. Відео про вирощування перцю у відкритому ґрунті, особливості вирощування перцю у відкритому ґрунті в регіонах. Принципи агротехніки перцю не залежать від регіону, клімат накладає відбиток на терміни посіву насіння на розсаду, висадки розсади в грядку, а також на вибір сортів на півдні країни. Починаючи приблизно з широти Кривого Рогу, проблеми з перцем виникають рідше, а північніше все впирається в прохолодне і коротке літо. Вирощування перцю в середній смузі України, в тому числі в Підмосков'ї, у середній смузі у відкритому ґрунті є сенс вирощувати перці ранніх і середньоранніх сортів. Середньостиглі можуть не встигнути віддати весь урожай. Посів насіння на розсаду можна проводити і рано, вже в кінці лютого, але треба віддавати собі звіт в тому, що раніше початку літа висадити розсаду в ґрунт без укриття не вийде. Тому для раннього отримання врожаю обов'язково встановлюють дуги і тимчасово накривають посадки спанбондом, а то і плівкою. Урожай намагаються знімати в стадії технічної стиглості. Якщо чекати почервоніння перців на грядці, можна позбутися істотної частини врожаю. Підмосковний регіон відрізняється від решти центральної України по погоді лише тим, що там більш непередбачувані зими, на вирощування перцю це ніяк не впливає, і принципи агротехніки ті ж, що в інших областях середньої смуги. Вирощування перцю в Поліссі та на Карпатах. У деяких сибірських областях клімат не гірше, ніж в Підмосков'ї, але в більшості літо набагато коротше, хоча липень і видається частенько вельми жарким. Така ж ситуація і на Карпатах. Якщо Південний Урал характеризується цілком теплим літом, то вже на середньому Карпатах погода аж ніяк не сприяє вирощуванню перцю, тому в цих регіонах при відсутності теплиць садять тільки ранні і середньоранні сорти. Взимку висівати насіння на розсаду немає необхідності, Все одно раніше десять-п'ятнадцять червня розсаду в грядку не перенесеш. У будь-якому випадку переносні укриття далеко прибирати не доводиться. Можливо, що і в другій половині літа доведеться прикривати посадки на ніч. Істотно полегшує вирощування перцю пристрій так званих теплих грядок, коли в товщу землі заздалегідь закладають велику кількість органіки, розігріває при гнитті ґрунт. Відео. Висадка перцю на теплу грядку, відгуки городників, якщо вважати відкритому ґрунтом укриття плівкою в травні і в серпні на ніч, то в цьому році я перший раз так посадила перець. Перець в ґрунті відчував себе краще, ніж в теплиці, і урожай був вище, можливо, через аномальну спеку лобеліахц. Форюмгою Серютреац шість нуль нуль сім п'ять П Д вісімнадцять я в цьому році садила перець у відкритий ґрунт перший раз, висаджувала розсаду десь в кінці квітня, вкривала лутрасилом. Урожай був не дуже великий, але це через те, що я приїжджаю тільки у вихідні, видно, не вистачало поливу і прополки, так що вог можна вирощувати перець Кемерон Київ. Форюмгою Серютреац шість нуль нуль сім п'ять П Г вісімнадцять у нас перець росте в основному у відкритому ґрунті, рік на рік не доводиться. Буває, що взагалі без овочів залишаємося. А в цьому році пощастило, останній перчик різнокаліберний я два дні тому зібрала і повисмикувала, город задискували, тому великі перці, навіть незважаючи на полив, у нас не виходять. Сонце підсмажує, вітер висушує. І часто і густо перець губить фузаріозне в'янення. Рюфоріум індекс Птопіц один шість два два, Мсходен вісім один чотири сім нуль п'ять, якщо на плодах є вже хоча б пляма або окраса. Такі однозначно краще вже зняти і дозаривати в приміщенні, це розвантажить кущ і прискорить фарбування інших плодів. Гранкт. Хорюм Прігоз Рюв'євтопіц в два два сім чотири сім три сід вісім дев'ять чотири два п'ять дев'ять вісім чотири сім шість один один С п'ять Ед п'ять один два шість два дев'ять А вісім старт шість нуль нуль. Перці взагалі повністю не обривають листце харчування до куща. Тільки можна половину обірвати знизу тільки у вересні. Обривання листя я вважаю справою клопітно. У перців листя не хворіють на відміну від томатів, і перці треба садити рідко, щоб ніхто не затінював. Зверху листя завжди повинні бути. А ось прищипувати треба верхівки Чарліхт. Хорюм Прігоз Рюв'євтопіц в два два сім чотири сім три, старт шість три нуль. Виростити перець у відкритому ґрунті непросто, але для наших городників немає нічого неможливого. При правильному виборі сорту і дотриманні умов цим займаються навіть в холодних регіонах.